А, і зараз хочу поговорити про те, чому не можна використовувати ватні палички.
А, ну це, до речі, ватні палички, це вони, вони не є ватними паличками, вони є косметичними паличками. Це, напевно, маркетинговий хід, був назвати їх вушними паличками. От, е, і чому їх не можна використовувати? Це, до речі, чому їх не можна використовувати, це рекомендація Американської асоціації отоларингологів. Якщо не помиляюся, сімнадцятий рік чи шістнадцятий рік вони видали цю рекомендацію. От, е, в принципі, єдине, що ви можете зробити цими ватними паличками, е, ну, таке, це затолкати сіру туди. Тобто, от вона, е, ну, там є куча відео, там, я думаю, що люди прогресивні, то вони бачили це відео. Тобто є слуховий хід, і людина просто цією ватною паличкою заталкує, тромбує цю сірку і формує сірчаний корок.
Тромбує.
О, це, ну, це, це те, що можна зробити, і це, ну, це не шкодить організму. Якщо дуже постаратися, у мене був пацієнт, е, він, виходить, залишив паличку, так, відвернувся, підійшла дитина, нажала, зробила перфорацію барабанної перетинки.
Шах.
Тому, ну, ці палички можуть тільки нашкодити. От, в принципі, ну, і знову повертаючись до цих рекомендацій, от сіра, в принципі, по-перше, сірка — це нормально, це як піт, це як слюна, типу, ну, типу, сіра, вона має захисну функцію, вона, тобто пил, який бруд летить, вона збирає на себе, щоб воно не летіло на перетинку барабанну. От, тому сірка в невеликій кількості в вусі повинна бути присутня. От, і, ну, по-перше, да, що вона повинна бути присутня. От, по-друге, я ж кажу, що якщо ви будете <laughs> користуватись паличками, то можна сформувати сірчаний корок. От. І повертаючись до цих рекомендацій, то вони тобто не рекомендують взагалі чистити вуха. Є спец... І, в принципі, повірте, що пробка формуватися не буде. Більшість людей, більшість людей слуховий хід має таку форму широкий, ну, навіть коли описуєш отоскопію, ти ж пам'ятаєш, да, слуховий хід широкий, вільний. От. А, а якщо у пацієнта буває таке, що вузький хід або звужений, ну, або дуже, дуже покручений, от, анатомічні, анатомічні особливості, да, тобто, от, то там може формуватися сірчаний корок, от, але все одно він без допомоги спеціаліста виняти цей корок сам не зможе.
Ну, анатомічна особливість.
От, тому краще, ну, все одно, типу, це знову ж таки по рекомендаціям, е, по рекомендаціям, то щоб пацієнт, такі пацієнти звертались до лікаря, і лікар вже їм е, робив механічне видалення цієї сіри.
Тобто сірка — це нормально, її може бути трохи менше, трохи більше, але це нормально, тому що ну, ми знаємо, що є потові залози, слюнні залози, і головна функція — це що?
Абсолютно.
Це виділення секрету. І так само в нас у вухах є спеціалізовані залози, які його виробляють, тому що у сірки ну, також є своя функція.